Тебе не зваблює дим, ну грець з ним. Я забуваю слова, кругом голова. Хтось запускає чутки у дворі, що є між нами чуауа. Я б говорив, але ти загубила смак, а почуття вже давно, як німе кіно. Можливо, в тебе окей все, а я ніяк. Чому не тиснемо газ, а на гальмо? Питання вічні, навіщо і чому? Я схожу з розуму в сні і наяву. А як ті ночі в Криму, тепер кому? Ти не одна і належиш вже йому. Писклявий твій голосок, як електрошок, що п'яний я без вина, твоя вина. І до письми будуть знати майже всі, розкажуть їм на еф ем всі мої пісні. Згадаю сніжно-білі стіни, чорний посуд вдома, нас в квартирі двоє, звідки ми, хто ми і хто ми засуваєм штори, кави плюшки стинуть, поясніть же тепер нам вахтери, ну чому вже без неї він гине? О, він гине. Минає ніч, що в полон захопила нас. Ти зачекай, не біжи, а мені вже час. І якщо вихід один, то скажи, чому це доля нас водить? Раз у раз все розкладати втомився я на місця. Все припиняв, починав і без кінця. І твої дотики плавили мій метал. Ти елемент номер п'ять, ти ідеал, де до завершення гра. А у цей раз, а ти досі мовчиш, я говорю, хвилин п'ятнадцять лишилось до рання, не викликай, так зловлю і звалю. Спробуєм все зібрать та не руйнувать, і зайві всі номери видалять, а покидаючи тебе не запитать. Давай спробуємо знову все розпочать.
Згадаю сніжно білі стіни, чорний посуд вдома, нас в квартирі двоє, звідки ми, хто ми і хто ми засуваєм штори, кави плюшки стинуть, поясніть, чи тепер нам вахтери, ну чому вже без них він гине?